Добрий день. Ось знаходимося в місті козацької сили. Це Бочка. Це от хто любить козацький ретріт, то, будь ласка, приїжджайте ось до Сергія Миколаївича, Бочка. Тут іменно зцілення, духовні практики, козацький ретріт. Ну, от, не обов'язково їхати в Карпати. Ось бачите, Бочка.
Це такі там.
Тут медитація, після цієї бочки сни такі будуть космічні, тут космос, тут літаючі тарілки прилітають, тут інопланетяни нам при послання, що ми скоро переможемо. Ось сьогодні нам привезли, дали. Так що, ось бачите, яка красота. Ця красота називається, це все Бочка. Ой.
Це дивіться, тут типа літній варіант. Ото теж домик такий, там просто немає санузла. То там ззаді літня кухня, ну, бачите, стоїть, воно видно сюди. Там душ, літня кухня.
Сергій Михайлович, візьміть конюхом на роботу.
Там віслюки, віслюки до віслюків.
А, да.
Тут ж пісок я бачу, да?
Ні, глина.
Така глина якась.
Ага. Тут глина, кстати, лице раніше як викопали ставок, почали.
Я конюхом, ну, сказали до віслюків, це як? Тут хто за віслюками спостерігається? Віслюха в мене.
Не знаю. Скинь мені цю історію, я воно дівчатам про ретріт. Тут дійсно що дуже кльово.
А тут, я ж це Прямий стрім, я потім, ну, на канал, у мене об'єднання аграріїв, YouTube канал. Зараз воно йде, можеш вже сразу кидати, що йде прямий стрім.
Да. Так що, дівчата, хто на ретріт збирався?
В'ячеслав є. Є, да? Що за риба тут є?
Не всі ж люди можуть поїхати там за кордон, на море і тому подібне. Всі ж якісь відсоток, щоб тут на місці, щоб людям було покупатися десь
Оце ж я кажу, зараз зеленому туризму сільському дуже велике
От бачите, от відкриваю кожен день уже з голодним, уже дружу років 5, а це перший раз оце бачу таке місто. Ну,
Так, наступне з Волині будемо. На Шацькі озера поїдемо, я тобі покажу, що там у наші хлопці ДФТГшники поробили.
Льоля, ну от з голодним дружу вже років 5, оце, ну ми ж таки ночі приїжджаємо, <laughs> а це днем приїхали.
Слава тобі, Господи! А якщо б не дерева побачити, то знову б вночі, да?
Але бачите, ну така от дійсно для мене така приємна несподіванка. От у нашого.
Там же джакузі бачили.
Сьогодні називається, це як удачно посадили садочок.
Тут бочка, тут чан.
О,
Називається чан. Там повірка.
О.
А там відпочивають люди там. А на тій бані там джакузі, бачили, то кришка накрита.
Ні.
Там джакузі.
Молодці.
І бесідочки, і от воно. Ну, це воно по їхньому бочка, по нашій козацькій це буде Хотинівська Січ, правильно?
Ну правильно.
О, все.
Хотинівська Січ. Воздвиженська є, Забужська є у нас уже.
Це Хотинівська.
Хотинівська, Чернігівської області.
Тут, бачите, вже курені всього.
Це поні бігають. То я живу, то мій будинок. Ну,
А там.
Ви казали, що десь єноти є.
А то Да ось що, йдемо вже до
Покажіть.
А ці звірі там льви, медведі, що там ще?
Слони.
На літо, як війна почалася, відкриваємо, так діти ларьок, типу.
Я питався з нього, який гарний.
Алло?
Шапка яка лежить.
Це єноти?
Ну да, єнот.
О.
Видно чи не видно, не знаю.
Ні.
Не видно.
Я сьогодні
Вони агресивні, злі.
Так, ну, щас, вон там.
Он єнот.
В кутку лежить єнот. Ой, не один він там.
Замерзли, гріються.
Підходь сюди.
Так, єнотики.
Я тобі наберу, я буду сьогодні виїжджати, наберу. Все, дякую, дякую.
Ну, підхід такий господарський, бачите, єнотики є, поні є.
Це на зиму пленку набиваємо, щоб не холодно було, а на літо.
А пасіки то ви тримаєте, да? Чи?
Та тримали, зяті тримали, зараз хлопці воюють. І Отам підомік, то пчоли там.
Ага. Отам, да?
Ото, бачите, це підомік, там пчоли під низом, то лягайте і слухайте, і дихайте цим.
Отам відбувається апітерапія, а тут єнототерапія. До речі, єнототерапія — це теж така ексклюзивна річ, яка є в бочці. Хотинівська Січ.
Я не знаю.
Скільки петухів не було?
Чого вони такі маленькі, а?
Це карликові.
Карликові, да?
Вон віслюки пасуться, бачите?
Що пасеться, поні, да?
Віслюки.
А для чого стільки півників на малесенькій?
Ви одразу замітили, правильно, багато, ну треба, а жалко їх.
Ну, вони гарнюні такі.
Гарнюні, ну вони ж топчуть сильно.
Топчуть.
<laughs> Багато їх сильно.
А ви їх до єнотів, хай єнотів топчуть. Бо їм тут холодно.
Тут були павліни, все остальне. Підлізли собака, підлізла і поїла павліна і все остальне. А ці виживаємо хорошо.
Собака павлінка є?
Да.
А єнотики у вас двоє, да, маленьких нема.
Ну, видно, будуть скоро.
Да?
А то віслюки, троє віслюків, бачите, ходять там.
Вони чисто декоративні, якась польза є. Возить що-небудь.
Яка польза? Да ні.
Арбуз делать і вперед.
А то поні ще випустив, поки вони там зараз. Бачите, далі бігають поні.
Ага.
Четверо поні.
І сюди теж будемо випускати поки.
А що, лялечок приїхати, от я з онуками б сюди приперла, покататись.
Да воно ще як зазеленіє, так то так красиво буде. Зараз ж чорне таке все, знаєте, воно.
Уявляєш собі? Взяти вихідні, провести, от дивись, приїхали о 8:00, встали, тут же ж недалечко їхати від Києва.
То дві кімнати, то як спальні зверху, знизу там якби такий зал посидіть можна там, ну, там унітаз, ну, таке.
Так, тепер дивіться, ну хто дивиться трансляцію, хто думає, як от розвивати Хотинівську Січ, тире бочка, пишіть коментарі, ставте обов'язково вподобайки.
А там воно вулиця чи що то?
Так, вулиці ми продавали, я таке рибачками займався, вони
Ось тому welcome, бочка.
був інвалід, я уволився,
Welcome to Чернігівській область.
Welcome to Чернігівська область.
показати. А які служать, які теж ну, якби займалися їм. Я поки не готов себе. Ото домик класний штука. А там пчоли дуже.
Так, от такі тут друзі.
Ні, я що, за ним слідкую?
Та коли це було?
Чуєш, ти не те знімаєш. Де розкажу? Дивись.
Це саме.
Коротше, там є будиночок.
Ну.
В той будиночок лягаєш і дихаєш прополісом, бджолки жужжать, і тобі заспокоїть нервову систему.
І.
Оце мені туди треба. Я не чесно кажу. Прикол. Да, я знаю, я не шуткую.
Так, ну от бачите, тут така тема для козацьких ретритів, то, мабуть, я це відео і назову так: "Козацький ретріт бочка".
Ну, а як прямо, то я знаю, може 80.
Що в нас останні мої там були відосики про Черемош, коли ми їздили на Західну Україну щодо
Як по прямій взять по дорсу, то до Глухова, то це буде
Да?
теми козацького ретриту, відпочинку.
більше, ніж 200, да?
Ось. Тому зараз ми на Чернігівщині. Сьогодні ми посадили садочок видатних особистостей, слава Україні.
Ручний, а вона ні. А зараз почти без тарілок, ми.
Тут недалечко, до речі, декілька кілометрів біля саме цієї точки. Так що Чернігівщина
А вони ж такі у нас у пацанів у одного із підрозділу, суміжників, у нас не було, то він де він взявся, прибився.
розвивається, і це дуже добре. Ну і наскільки нам розповів господар, все починалося з бочки. Тобто спочатку була ідея, потім бочка ось ця з'явилася, і потім вже навколо бочки почало з'являтися, ну, от тут такий проект.
Ми зараз, я думаю, що ми хлопці там поїдуть, Льоля Толік, може десь в